Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги Центр управління розумним будинком. Даний девайс дозволяє зв'язувати розумні пристрої Tuya Smart. З його допомогою ви можете створити інтелектуальну мережу у своєму будинку та керувати освітленням, розетками, термостатами, датчиками безпеки та іншими пристроями. Цей хаб забезпечує зручність та зв'язок між різними девайсами, дозволяючи вам створити персоналізовані сценарії, розклад та автоматизацію. Завдяки даному центру управління ваш будинок стане ще функціональнішим та легшим у керуванні. Пропонуємо до вашої уваги апарат для ароматизації повітря. Це інноваційний пристрій для розпилення ароматів повітря у готелях чи будинках. За допомогою цього розумного та компактного девайсу ви зможете створювати приємну атмосферу з використанням ефірних олій. Пристрій підключається до мережі Wi-Fi, що дозволяє керувати ним через спеціальний мобільний додаток V T S App. Завдяки цьому ви можете налаштувати розклад розпилення ароматів, вибрати потрібний рівень інтенсивності та контролювати роботу пристрою на відстані. Пропонуємо до вашої уваги розумну Wi-Fi розетку. Це інноваційний пристрій для розумного будинку, призначений для спрощення вашого життя. За допомогою цієї розетки, що підтримує Wi-Fi, ви зможете віддалено контролювати підключені до неї пристрої. Завдяки функціоналу таймера ви зможете налаштувати автоматичне увімкнення або вимкнення приладів. Крім того, ця розетка сумісна з голосовим керуванням через Google Home або Alexa. Це зручне та ефективне рішення для автоматизації та розумного керування електронікою у вашому будинку. Пропонуємо до вашої уваги контролер для лазерного верстата. Це контролер розроблений спеціально для покращення функціональності та продуктивності гравірувально-різальних машин на базі С О два лазера. Він надає широкий спектр можливостей та покращень. Контролер дозволяє більш точно керувати лазерним гравером, забезпечуючи високу стабільність та якість різання. Він має зручний інтерфейс користувача, який дозволяє легко налаштувати параметри та обирати режими роботи. Завдяки можливості оновлення прошивки контролер завжди буде оновлений до останньої версії.
Пропонуємо до вашої уваги форми для виготовлення свічок. Дані форми дозволять вам легко створювати тривимірні свічки та мило. Вони виготовлені з матеріалу високої якості, що гарантує їхню міцність та довговічність. Вони підходять для використання з різними типами воску та соєвої олії, дозволяючи вам створювати свічки з приємним ароматом та м'яким світінням. Дизайн форм дозволяє легко витягувати готові свічки, що робить процес виготовлення ще зручнішим та приємнішим.